Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Сучасні машини не викликають особливої довіри з точки зору надійності, але навіть серед них є деякі аутсайдери, про які якраз і піде мова. Я підготував для вас топ-10 найгірших з позиції надійності машин сучасності, які випускаються з 2015 року. Тож, поїхали! Критерії відбору були досить простими. Я обрав машини, яким буквально 5-8 років, дивився на такі фактори, як кількість відзивних кампаній виробника, також відсоток машин, які звернулися до СТО за час гарантії, а також за 3 та 5 років після випуску серії. Ну і, звичайно, що врахував відгуки власників, тому що останні нам кажуть зачасту більше всього про надійність, вартість експлуатації та інші показники, які варто враховувати при виборі машини. Тому раджу дивитися уважно, бо тут будуть тачки як із бюджетного сегменту, там в районі 10 тисяч доларів, так і вище середнього. Тож неважливо, скільки ви заробляєте, їх потрібно знати в обличчя. Сідайте, готуйтесь, буде цікаво, але перед цим не забуваємо підписатись на канал, клікаємо на дзвіночок і ставимо лайки. Зробили? Ну тоді поїхали. 10 місце і відкриває наш рейтинг машини, яку я, чесно кажучи, взагалі не очікував тут побачити – Hyundai Kona Electric. Так, я бачив ряд негативних відгуків, але ключовим стало те, що видання Consumer Reports зробило масштабне опитування серед власників електроавто, і лідером антирейтингу стала Kona Electric. Дехто відзначав глюки при зарядці, хтось помилкові повідомлення на приборній панелі, а хтось ненадійність ходової. Хоч мені і здається, що Kona Electric непогана машина, але оцінки говорять самі за себе. Хоча в нашій країні, де люди менш платоспроможні, ці машини цінуються на ступінь вище. Варто відзначити, що Hyundai подбав про велику кількість опцій, стильний дизайн в сучасних тенденціях та хорошу ємність акумулятора. Також, коли я особисто сидів у машині, то відмітив непогану якість матеріалів, як для такого класу. Простору теж вистачає, як для поїздок з дітьми, так і не для дуже довгих перевезень. Але, як показує практика, цього виявилось замало. Співвідношення ціни та якості не найкраще. Друзі, ви знаєте, що я давно вже розповідаю про компанію Bardahl, тому що вони дійсно заслуговують на повагу. Але сьогодні трішки про інше. В них зараз триває в інстаграмі розіграш. Все, що вам потрібно, це бути підписаним на їх сторінку, написати коментар, ну і лайкнути декілька останніх постів. Розіграш, власне кажучи, буде 3 листопада. Призові місця такі. За перше місце ви отримаєте подарунковий сертифікат на 2,5 тисячі гривень на їх продукцію, за друге місце 1,5 тисячі гривень, ну і за третє готовий антифриз та омивач скла. Досить цікаво, як на мене, тому переходьте, звичайно, на їх інстаграм за посиланням вище. Ну і нагадую, що взагалі на всю їхню продукцію у вас діє знижка в 10% за промокодом Dima Turok. А ми продовжуємо.
Дев'ята позиція, і тут справді застаріла модель від японців – Nissan Juke. Хтось каже «жук», хтось «жук», суть зрозуміла. Модель з'явилась вперше у 2010 році, але ми говоримо за перше покоління в рестайлінгу і другу генерацію від 2019-го. Що не кажи, а Nissan засмучує дизайном, який на сьогоднішній день виглядає застарілим в будь-якому випадку. Але це генетичне у Nissan, від цього нікуди не дітися. Цікаве інше. За даними дослідження Whatcar, понад 40 власників «Жук» звернулися в перші 5 років до сервісних центрів з приводу тих чи інших поломок. Більше всього люди жалілися на електрику та ходову частину. Відгуки на авторія 4.2 теж говорять самі за себе. Для такої відносно нової моделі в середньому ціновому діапазоні це погано. Люди скаржаться на якість матеріалів салону, погану збірку, ненадійність однолітрового двигуна в останньому поколінні та відносно дороге обслуговування як для бюджетного кросовера. Та і позашляхові якості тут виключно на рівні міського хетчбека. Може, це і непогана в наших реаліях машина, але треба дивитися на стан. В основному це все вирішує. Восьме місце, ну і як же ми можемо не обійтися без BMW? Тут на вас чекає трійка дизель. Передостаннє і останнє покоління BMW трійки часто хейтять. І хоч власники можуть не помічати всіх недоліків через любов до серії, але їх більше ніж вистачає. Мотори N-серії підводять, а B-серія взагалі засмучує. Згідно рейтингу, знову ж таки, видання Whatcar, індекс надійності тут всього 82%. Отже, 18% власників у перші 3 роки звернулись до сервісного центру для ремонту агрегату. І це лише офіційні випадки. Також скарги надходили на коробку передач та передню підвіску. Що не кажи, а як людина, яка тісно співпрацює із сервісом BMW, можу сказати одне – це правда. Проте третя серія радує високою технологічністю та передовою безпекою. Тут опції з люксового сегменту, висока якість матеріалів та обшивки і, звісно, чудова фірмова керованість. Може, двохлітровий дизель на 116 і 150 сил нікуди не їде, але є ще трьохлітровий варіант на 313 і 340 сил в залежності від покоління. І це для тих, хто звик брати від життя все. Як не крути, а BMW – це все ще люксовий автомобіль зі спортивними повадками. Сьоме місце в нас отримує компакт вен від народного бренду Volkswagen Touran. Разом зі страховою компанією були опитані власники 25 тисяч мінівенів різних компаній. Результати досліджень опублікували знову ж таки на сайті Whatcar. Так от, рівень надійності моделі Touran всього 75%. Більше 50% власників на машині від 2015 року за останні 24 місяці поскаржилися на поломки. Переважно ті були пов'язані з коробкою передач, зчепленням, гальмівною системою та електронікою.
До того ж, німецька організація по технічному нагляду TÜV поставила Туран на перше місце в списку найгірших авто на вторинному ринку. На їх думку, більше всього проблем в німців з моторами, гальмами та фарами. Хоч Туран, на мою думку, не настільки вже й погана машина, яка дарує хороший простір салону та непогане опціональне оснащення, але думка безпосередньо власників говорить сама за себе. Якщо вже і брати Фольц, то краще споріднену модель Шаран, принаймні на неї ніхто не скаржиться. Шоста позиція, і тут вашій увазі можу представити Peugeot 3008 на дизелі. Мова йде за агрегат від 2017 року випуску, який сьогодні продають від 17 тисяч доларів та вище. Загальний індекс надійності тут 88%, але суть така, що понад 30% власників цієї моделі вже зіткнулися із серйозними проблемами. Це знову ж таки результати багатотисячних опитувань від Воткар. Проблеми виникають в основному із мотором, причому досить серйозні, а також докучає підкапотна електроніка. Погана збірка кузова та інтер'єру лише підливає масло у вогонь, адже через це все починає скрипіти і торохтіти вже на пробізі в 70-100 тисяч кілометрів. Хоча заради справедливості відзначу, що в новому поколінні від 2023 року Peugeot 3008 виглядає просто феноменально і вже із зовсім новою начинкою. Салон як окремий витвір мистецтва, а силова установка електрична. І тут мені здається, що французи зробили правильний вибір в сторону надійності та майбутнього. П'яте місце. Хтось не здивується, а хтось застигне від неочікуваності, тому що тут в нас Tesla Model S. Мова вже за рестайлінг від 2015 року. Сьогодні такі машини реально придбати від 30 тисяч доларів та більше, але незважаючи на всю люксовість, є ряд неприємних моментів. По-перше, більшість Tesla мають вади у якості матеріалів та збірки. Коли придивляєшся, то бачиш цілу купу дефектів. По-друге, згідно рейтингу Воткар, за перші 5 років більше 33% власників звернулися до СТО із серйозними проблемами. В Україні це поки не так помітно, адже більшість авто приходять саме битими, і люди і так вкладають тони грошей в їх ремонт. Але, як показує практика, середня вартість ремонту в Америці складає 1174 долари, а максимальна більше 5000. Неприємні моменти полягають у глюці електроніки, часто відмовляє центральний замок. Експерти зі страхової та відомий блогер Кервау теж прийшов до такого висновку. Модель S далеко не така крута та безпроблемна машина, якою її хочуть показати. Але якщо вам цікавий огляд від мене на Tesla Model S, то таке відео вже є на каналі і доступне за посиланням вище. Четвертий рядок знову може присудити німцям Audi A3. Якою б не вважали надійною Audi у нашій країні, але це давно міф. Беручи до уваги модель від 2016 року, можна відзначити чудовий дизайн, сміливі технологічні рішення і показову безпеку згідно краш-тесту Euro NCAP.
В той же час більше 16% власників у перші 5 років зіткнулися із вагомими поломками в електрониці. Загальний рейтинг склав 93%, що ставить Audi на 17 місце в списку самих ненадійних машин від страхової компанії Motor Easy. Дизельна трійка показала себе не набагато краще бензинової версії, але її ремонт проходить швидше. Також покупці скаржилися на збої в роботі кондиціонеру, клімату та заслонки клімату. В той же час А3 цікавий економічними моторами від 110 до 150 сил, яких вистачає більшості власників, але наявність надпотужної RS3 на 400 коней лише підігріває інтерес до моделі в цілому. Хоч машина і відносно компактна в класі, але має чималий салон та опції на рівні бізнес-сегменту. Як на мене, хороший вибір, але факт є фактом. Мотори дуже рідко ходять, коли більше 150 тисяч кілометрів. Ну що ж, а от ми і дістались до трійки лідерів, але перш ніж продовжити, підписуйтесь на канал та не забувайте нажати кнопочку лайк, якщо вам вже подобається це відео. Зробили? Ну тоді продовжимо. І цю позицію в нас займає дизельна Q5. Загальний рівень надійності цієї моделі від Audi всього 73%, при тому, що у лідера у вигляді Toyota RAV4 цілих 99%. Це для контрастності та кращого розуміння оцінювання. Мова йде як за останні роки другого покоління, так і за версію від 2016 по 2020 рік. Більше всього скаржаться на двохлітрові дизелі, хоч вони і вельми економні, але згодом ця вся економія згорає за рахунок дорожчого обслуговування та постійних поломок після пробігу в 100-120 тисяч. Також люди відмітили чималі глюки в електроніці і погану адаптованість коробки передач. Проте з іншої сторони, і це вже виключно моя думка, Audi Q5 – це хороший аналог багатьом середньорозмірним кросоверам, причому по адекватній ціні. Хороша якість матеріалів та збірки, велика кількість опцій, показова безпека і стильний дизайн. І цього більш ніж достатньо багатьом потенційним покупцям. Особисто я б не купував, але на колір та смак товариш ніяк, тож рухаємось далі. І друга позиція дістається, ну, хто б сумнівався, Land Rover, але лише з однією моделлю Discovery. Там, де шильдик Range Rover, що досить цікаво, проблем ніяких. Там, де Land Rover, так чи інакше, подібні авто залітають в антирейтинги. Цього разу видання Водкар присудило згідно власної методики оцінки цій моделі всього 54% у рівні надійності. Більше всього скаржилися на електроніку, яка просто починає жити своїм життям, та вихлопну систему, де відмовляє каталізатор, прогорає глушник та ще багато чого. Особливо на моделях від 2017 року скаржаться на дизельний Land Rover, адже він постійно підводить з точки зору електроніки. Рівень простою Land Roverів на СТО теж рекордний, середній час понад тиждень. Тож є багато причин не купляти машину. В той же час Discovery – це все ще справжній позашляховик, який має стильний дизайн, виглядає відносно дорого і має ту ж саму кількість наворотів та опцій, що й основні конкуренти по класу, як X7 чи Audi Q5. Навряд чи серед вас багато людей, які готові купити собі таку машину, але заспокою вас, воно того і не варте.
Ну і перше місце дістається досить рідкісному гостю на наших дорогах, але це залізобетонний рейтинг від американських та європейських видань Lincoln Aviator. Цей величезний за розмірами кросовер випускає з 2019 року, і як тільки модель вийшла на ринок Америки, вона одразу отримала купу схвальних оцінок від американців. Тому що машину хвалили за стильний, вишуканий дизайн, хороші по якості матеріали салону, а також збірку на рівні кращих світових стандартів свого часу. Проте, незважаючи на те, що двигуни тут були досить потужні, а це 3-літрові екобусти від 406 до 494 кінських сил, надійність бажала залишати кращого. По суті, Лінкольн настільки хотів презентувати модель Авіатор якнайшвидше, що вони просто випустили недопилену версію машини, в якій було купа дефектів. Тому більше ніж 50% власників вже зіткнулися з тими чи іншими проблемами, а 10% людей зробили капітальний ремонт двигуна або замінили коробку. Як не крути, а такі моменти дуже засмучують. І навіть не дивлячись на те, що це дійсно люксовий повноцінний позашляховик від солідного бренду, але приганяти таку машину в Україну точно не варто, навіть не дивлячись на її адекватну вартість. Хоча каділаки завозять ще досить непогано, але Lincoln Aviator я на наших дорогах зустрічав лише один раз. Можливо, якраз через те, що люди дивляться відгуки, аналізують і розуміють, що не варто зв'язувати своє життя із такою машиною. Що ж, я радий був презентувати вам цю десятку авто і дуже сподіваюся, що ви прискіпливо віднесетеся до цього рейтингу і врахуєте все те, що я вам розповів при виборі машини. Також, якщо у вас є досвід експлуатації будь-якого з цих агрегатів, то розповідайте про все це в коментарях. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!